Це у тебе перше? У мене друге.
Так, це моя перша. Сказали, завтра випишуть.
Якби це залежало від мене, цей би вийшов прямо зараз. Я не пила, не курила.
Іноді діти просто народжуються іншими.
Виплавимо заново нове Корбі. Все це разом зі стрімкою рекультивацією території заводу.
Це серйозні порушення, Рою. А що важливіше? Прогрес чи бардак?
Але нас четверо. І усіх одне і те ж, в один і той же час.
Нас іще більше. Ми тут для того, щоб розібратися, від чого постраждали наші діти.
Ми з'ясуємо, що тут сталося. Обіцяю.
Мій син страждає від болю усе своє життя. І це не його вина.
Довести, що отрута з рекультивації потрапила у ваш організм.
І я так вважала, що це я винна.
Ми всі це робимо, винуватимо себе.
Ти думаєш, що відбудовуєш місто? Ти його руйнуєш.
Ми боремося не за себе. Це битва за дітей. Бо у них немає вибору.
І я тут заради них свідчити про шкоду, яку їм завдала міськрада.
Розкажи, що вони вам зробили. Що зробили вашим дітям. Розкажи правду.